Вітаю, друзі! У минулому відеоблозі я аналізував етер з YouTube-каналу «Альфа і Омега», який мав назву «Що пішло не так» у Фікрета Шабанова і Павла Щеліна. Коли я познайомився вперше з цим дуже інтригуючим і цікавим для мене анонсом на Фейсбуці і Ютубі, то у мене промайнула дуже така крамольна думка. Я передбачив, спрогнозував, що, очевидно, в якійсь перспективі, середній, можливо, дальній, через 3 місяці чи через 6 місяців на Альфа і Омега ми побачимо етер під назвою «Що пішло не так» у Сергія Дацюка і Олексія Арестовича. Я думав, що це буде через півроку. Однак події розгортаються надзвичайно стрімко і швидко. Сьогодні на Фейсбук-сторінці у фінансиста і банкіра Олександра Володимировича Савченка. Він працював заступником у Стельмаха, тобто заступником головою Нацбанку, також був заступником міністра фінансів. Я прочитав надзвичайно цікавий допис, який, по-моєму, називався «Що нам робити з українськими рашистами?». Фактично, це вже предтеча підведення до наступного етеру на Альфа і Омега, що пішло не так у Сергія Дацюка і Олексія Арестовича. Арестович і Дацюк фактично Савченком звинувачуються у абсолютній такій проросійській діяльності. Я не кажу, що я поділяю все, що написав Олександр Савченко, і даю саме такі оцінки. І, можливо, я навіть і не звернув би увагу на цей допис, просто поставив вподобайку. Однак у мене в моїй Фейсбук-стрічці буквально мерехтять кожен день нарізки з Альфа і Омеги. Це роблять мої підписники, знайомі, друзі, які на Фейсбуці. Вони заходять на Альфа і Омегу, з Ютуба скачують, зливають собі, значить, ці відеоматеріали і нарізають все, що говорить Арестович і Дацюк. Роблять таку відеотеку і фактично підводять це під проросійську позицію Дацюка і Арестовича. Тому я вважаю за доцільним сьогодні поговорити на цю тему, тому що нам потрібно дати відповідь, охарактеризувати це явище, проаналізувати його, оцінити і якісь сформувати своє ставлення до цього, тому що є заклики, ну, фактично заборонити цим людям ходити на етери або навіть взагалі поставити під питання, щоб прикривали подібного роду етери. Ну, я противник таких речей. Одразу скажу, почну з кінця. Олександр Савченко говорить, що носіїв таких наративів навіть під час війни тисячі, до їх послуг радіо, телебачення, ютуб-канали, причому антиукраїнська пропаганда, значить, ну, поширюється все активніше і активніше.
Я не вважаю, що потрібно закривати канали чи закривати роти Дацюку і Арестовичу. Я, якщо ви помітили, ну, практично не чіпаю, хоча краєм ока, звичайно, слідкую. Мене все задовольняє, все іде правильно, дуже чудово. А ось, ну, фактично, чому я, ну, скажу чесно, чому я не реагую, тому що Арестович, Дацюк не стільки мене цікавить, тому що у нього немає політичних амбіцій. Але Арестович, він займається самодискредитацією. І він, я так зрозумів, не осягнув і не усвідомив, чому його вигнали з Офісу президента. Не тому, що він аферист, там всі аферисти. Там з тим все нормально. У нього перепустка є в оце середовище, він заслуговує на довіру, він своє відпрацював, він переконав усіх, що ніякої там спеціальної операції СБУ проти вагнерівців не було. Він відслужив чесно Єрмаку і Зеленському, так? Він просто не зрозумів, що він не вписується в команду, в політичну команду Зеленського, і він множить на нуль всі політичні перспективи в наступному політичному циклі для Зеленського своєю проросійською позицією. Фактично він претендує на електорат Медведчука і Бойка, на проросійський електорат. І я думаю, що Арестович це чудово розуміє, усвідомлює, що він робить, на що він претендує. Він, можливо, навіть здогадується, що це не перспективна справа, тому що електоральні перспективи тут невеликі. Мова може йти про 5%, можливо, про 10%, але зробити з собою Олексій Арестович нічого не може. Тому що він не українець, він про це говорив, він громадянин України, але він не українець. В цьому нічого немає там такого поганого. Так от я повертаюся до того, що написав Олександр Володимирович Савченко у себе на Фейсбук-сторінці, як він коротко, тезово виписав. Це, ну він, я не знаю, кілька годин попрацював. І я думаю, що це взагалі моніторинг якогось періоду, там трьохмісячного, наприклад, їх медійної і публічної активності. Що пише Олександр Савченко по Дацюку? Війна Росії проти України морально виправдана. Крим нам незаконно подарували, Росія індустріально розбудувала Україну, тому вона має право цю індустріалізацію, індустрію знищити. Росія воює не з Україною, а Заходом. Після війни українська нація зникне. Інтеграція України із Заходом – це шлях помилковий, це шлях до кризи і руїни.
По Олексію Арестовичу значно більший перелік там претензій. Ну, я деякі зачитаю. Україна має 800 років спільної історії. Росії буде мати ще декілька сот спільної історії в майбутньому. Російська душа є прекрасною принцесою, вона ніби закута красуня. У Росії дуже сильна тяга до волі і свободи. Імперія Чингісхана – це порядок, а Захід – це хаос, гей-паради, майдан і так далі. От, ну, звичайно, дуже таким подразником і дратуючим моментом є трактування Арестовича нашого опору в перші дні війни. Хто переміг у перші 72 години війни, запитує Арестович і дає відповідь: це не українці. Це зробили вільні люди з Росії, з Китаю, з Америки, з Африки, але не українці. Головна жертва війни Путіна – народ Росії, який прекрасен, українська пропаганда є лубковою, примітивною. Російських офіцерів, особливо там Герасимова і солдатів Арестовичу дуже шкода, адже їх ображають блогери. Ну, там оцей конфлікт в Дніпрі, коли Арестович, навіть не усвідомлюючи, не рефлексуючи, спокійно сказав, ну, це наша, значить, протиракета збила російську ракету, і тому будинок, секцію винесло в Дніпрі, і там, не знаю, думаю, під сотню жертв. Нам всього ж не кажуть. Ну, ось, і, звичайно, дуже дратівливим є ставлення до людей, які відстоюють українську мову в публічному просторі. Олексій Арестович там називає їх хворими, там, дебілами. Обрали зручну людину цього Оксена Лісового, використовують його, ну, там, помилки. Це все зрозуміло і очевидно. Ситуація з Дацюком і з Арестовичем не тотожна, не подібна. Фактично, можна сказати, що Дацюк займає більш таку приховану, ну, м'яку позицію. Він насправді стурбований проектом незалежності і вважає, що ми не повинні рухатися в напрямку незалежності, маємо відмовитись від проекту незалежності, маємо відмовитися відсікати чуже і непотрібне, а трансформуватись в якийсь там мегагуманістичний, транспланетарний, там, я не знаю, проект, і щось там такі речі він там пропонує, і це більше там висмикується, ну, верніше, береться з контексту, коли Дацюк говорить про те, що там, наприклад, індустрія, Росія зробила нам індустрію і вважає, що вона має право цю індустрію збудувати. Якщо стати на бік Росії, то насправді так і є. Росія вважає, що це своя територія, вони тут все зробили і тому подібне.
Але це позиція Дацюка. Але у нас є люди, які говорять це відкрито. І я кілька слів мушу сказати про Сергія Леонідовича Удовика. Такий публіцист, журналіст, він має якусь там експертизу в багатьох речах і чомусь він захоплюється там історією. Його часто запрошують на телеканали. І я б теж не згадав це прізвище, якби вчора, я повторюю, оцей пост, він сьогодні я його прочитав, а вчора в студії, де я записую моноблоги, де ми пишемо «Садок Вишневий», туди проходять різні люди. І Карасьов, там, і, ну, не буду всіх прізвищ називати. Це просто студія, де різнопланові абсолютно люди працюють. Ось. І мені говорить звукорежисер, а звукорежисери, взагалі всі технічні працівники, щоб ви розуміли, вони ніколи не дозволяють собі давати якихось коментарів, характеристик і втручатися в якісь ці творчі процеси. Вони не хочуть конфліктувати, вони там, напевно, зараз дорожать робочим місцем. Тобто я нічого, в принципі, ніякої там активності не проявляю. Мені говорять наступну річ, що вони не можуть терпіти Удовика і взагалі вважають, що йому тут не місце, тому що Сергій Удовик сказав, трагедія в Бучі – це є постановка. Це зробила Зеленський команда, тому що українцям потрібна була зброя, і вони оце все там якісь, там, чи я не знаю, чи самі вбили цих людей, їх порозкидали, чи якісь макети, манікени так порозкладали і так далі. І це ж, я ж повторюю, це ж ці люди, які говорять наступне. Що об'єднує УДВК і Дацюка? В тому, що вони представники пострадянської, оцеї російсько-культурної інтелігенції, і їм була дана можливість там для творчого розвитку. Для них Росія і Радянський Союз – це соціальні ліфти. Це треба розуміти. Вони дали їм можливість піднятися, розвинутися, відчувати себе людьми. Цілком природно, що вони мають якусь там вдячність за такі речі. Да? Але я ж в цей момент, ну, якби підкреслюю, що одне питання, коли просто ностальгувати і не бачити себе в проєкті незалежності і взагалі в українській Україні, не бачити, сумувати, нудьгувати, бентежитись, плакати можливо.
А інше питання, коли говорять такі речі, які говорить Удовик. Тобто те, про що говорить Олександр Савченко, воно, в принципі, ну, має підстави. Це тисячі людей, які сидять десь там, хтось в засані, хтось займає публічну позицію і все це говорить. Що б вони мали робити, якщо вони насправді українці? Я прості речі зараз буду казати. Якщо вони насправді українці, нехай не етнічні, громадяни України, і говорять про політичну націю, то представник політичної нації повинен сказати прості речі. Так, ми не сприймаємо. Ми бачимо загрозу ізоляціонізму, лубочності, примітивності. Є насправді такі проблеми, так? Але українці, як етнос, мають право на незалежність. Вони оплатили дуже своїми життями, і вони заплатили непомірну і несправедливу ціну за індустріалізацію, за соціальні ліфти і ще за якісь там ніштяки, які дісталися у спадок від Радянського Союзу. Українці заплатили не тільки за свою індустріалізацію голодоморами, розкуркуленнями і взагалі тим, що їм зламали фактично частині хребет. Їх суть, метафізику зламали. Вони не тільки за своє матеріальне заплатили, вони також заплатили за казахів, за білорусів і за Російську Федерацію вони заплатили. Заплатили не тільки народом, який використали як витратний матеріал, а в тому числі і заплатили елітами, які стали конформістами і непотрібними, і ворожими для нас за великим рахунком. Ми заплатили більше, ніж треба. Ці люди, які претендують на паспорт громадянина України, повинні сказати, що жодна країна, ні Британія, ні Франція, ні Сполучені Штати Америки, вони не проходили індустріалізацію через мільйони і мільйони трупів, жертв, знущань, там, геноциду. Такого ніхто не робив. І Любарський, який в Сполучених Штатах з Харкова туди приїхав, російською мовою записав відеоблог, у якому сказав, що чому він антиросіянин, тому що всі колоніальні країни, чи то Франція, чи то Британія, чи то Сполучені Штати Америки, використовували чужих для здобуття там якихось своїх економічних надбань, але не своїх вони використовували. Росіяни використовували своїх, причому використовували це в якійсь гіпертрофованій кількості, в завищених потребностях. І, в принципі, удовики, колективний удовик, він навіть не усвідомлює, він ж несе відповідальність, що за ці соціальні ліфти, за свій розвиток, за своє безбідне там життя, яке він прожив.
Він віддав свій народ українців як витратний матеріал. Да? Ну, тобто так би мало це все бути представлено, і так би ми мали про це говорити, тоді ми цих людей зараховували за українців. Жарти Дацюка про те, що президентом України має бути не українець, воно то жарт, безперечно. В ефірі якому... Це з нарізок я беру, я не див, у мене немає часу. Це кількагодинні ефіри, щоб ви розуміли, на Альфа і Омега. Це все у мене в фейсбучній стрічці мерехтить. Оці нарізки, що говорить Арестович, Дацюк, це все люди за це моніторять і це все показують всім. Це щоб вони не думали, що хтось цього всього не бачить. Що бачать тільки Фікрета Шабанова і Павла Щеліна. Їх теж <laughs> бачать цих людей, це треба розуміти. Тому, коли він говорить про те, що має бути не українець, то я хочу запитати, а як же доктрина про те, що всі українці? Що всі, хто має український паспорт, вони всі українці. А Арестович з Дацюком, вони українці? Арестович, коли претендує на посаду, на позицію президента України, він українець? Не риторичне запитання. Тобто вони самі говорять з одного боку, що всі, хто мають український паспорт, українці, не потрібно графи національність, не потрібно випинати етнічних українців і етнічно російських українців, тобто громадян України, які російського походження, цього не потрібно робити. І тут же говорять про те, що президентом України має бути не українець, тобто громадянин України не українського походження. Я хочу запитати, а зараз у нас президент України якого походження? Він українського походження, а попередній президент України, він був у нас українського походження президент? Ну так, да, ми повинні якби ці моменти розуміти, і я думаю, що і ці люди повинні це все розуміти. Тому, підводячи підсумок по Дацюку і Удовику, ну я не прихильник ніяких там репресивних речей. Наша задача давати навпаки можливість висловлюватися, і ми їх повинні бачити, чути, знати і так далі. А от те, що робить Олександр Савченко, це дуже правильно. Потрібно писати, підсвічувати, показувати і називати речі своїми іменами. А нам з вами робити висновки. Щодо Олексія Арестовича, це геть взагалі складніша ситуація, інша зовсім історія, значно важча, і там, я не знаю, як це все, значить, охарактеризувати. Арестович просто не може з собою володіти і не може з собою справитись.
От з іншими він, напевно, може на своїх оцих курсах, якихось тренінгах, терапевтичних, якихось там процедурах, але собі ради він дати не годен. У нього просто преться з нього все. Я ж кажу, мене все задовольняло, мені це подобалося, тому що, ну, самодискредитація йде там у висхідному тренді. Тому я так навіть ніколи не звертав на це увагу. Але мене запитують, от що ви скажете, там позначають мене, це все мерехтить і так далі. Я скажу, що все чудово. Все, що вони роблять, все робиться правильно. Це йде все на самознищення, політичне самознищення, безперечно. Чи потрібні ці люди в Україні? Ну, як мислителі, філософи, ну, звичайно, потрібні. Мені вони не заважають ніскільки. Їх просто не має бути в політиці. А ми повинні правильно давати там характеристики, і якщо ми будемо використовувати аргументи і на кожну тезу давати контртезу, бути вічливими, спокійними, переконливими і без емоцій, то я абсолютно не переживаю за наших людей. Більше того, якщо ми представимо себе в політичній проектності і запропонуємо конкретику, то такої проблеми, як Арестович, я зараз про нього, ну просто не буде існувати. Тому не треба там щось сильно до репресій. Вони так якось болісно, до речі, реагують. І я не сказав би, що це так би, ну, не потрібні для нас люди. Тим більше, я ж тут важливі моменти, я ж чому цю тему піднімав. Ви ж не можете їх прирівняти до Медведчука. Ну, Арестовича ж не можна до Медведчука прирівняти. Там, чи до Бойка. От. Ну, до Єрмака можна, до Зеленського можна. Але у нас, ну, як будемо чесно, ну, 30% людей таких в Україні. Таких, от, щось неясно, що і так далі. От. Ну, це такий мій аналіз, як я бачу цю ситуацію з Арестовичем Дацюком. Я думаю, що дуже скоро, дуже скоро буде ефір, збір Владислава Оленченка, який так і назвуть, що пішло не так у Сергія Дацюка і Олексія Арестовича. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.